Дорогі друзі, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Третя частина огляду нації виявилася трошки задовгою, тому я вирішив все-таки її розділити на дві частини. Ось, для того, щоб показати вам візуально все більш детально і більш детально все пояснити і затронути ще деякі моменти, які ми не обговорювали. Наприклад, такі як шахти, або там прискорення лопати, чи щось тому подібне. Тому давайте почнемо з того, що я зараз покажу вам візуально, як же добуваються ресурси у нас. Не буду показувати вам їжу, тому що їжу буде дуже незручно показувати. Там треба буде дивитися на ресурси і підраховувати, скільки додалося ресурсів, тому що вивести в ноль їжу я не зможу, бо селяни почнуть помирати, і за рахунок цього буде, ну, трошки незручно це все робити. Тому просто повторюю вам те, що на початку без будь-яких апів перший селянин збирає у нас 45 одиниць. Після першого апу у млині він буде збирати 108 одиниць ресурсу. Якщо ми беремо ось цей ап, буде 126 одиниць ресурсу. Після ось цього апу буде 148 одиниць ресурсу збирати один селянин. Після ось цього 171 ресурс. І після ось цього апу мішки у млині він буде збирати 252 одиниці їжі за 11 секунд. Це просто така от стала інформація. Якщо вам дуже сильно захочеться, ви зможете самі її перевірити. Так, давайте почнемо з того, що ми будемо добувати дерево. Я вам показую більш детально, як це добувається. Відправляємо селянина на добуток дерева. Зараз ми побачимо тут 28 одиниць дерева, які він добув. Ось так. Виводимо дерево в нуль. Беремо ап сокира. Скидаємо ресурси з нашого селянина і зараз відправляємо знову його на добуток дерева. Давайте вже, в принципі, це зробимо. Сокира вже добралася. Ось наша сокира взялася. А зараз буде 56 одиниць дерева. Є 56. Так. Переходимо з вами до каміння. Давайте почнемо добувати його. Зараз у нас показується на шкалі ресурсів 0. Зараз у нас зразу ж, після того, як він добуде ресурси, буде 40. Ось перші 40 ресурсів у нас прийшло. Далі давайте беремо перший ап, зразу розмінюємо каміння. Ось так от. Давайте зробимо. Перший ап добирається, відпускаємо селянина добувати знову каміння. Зараз ми з вами побачимо 80 одиниць ресурсу. Ну і після третього апу вже буде 160. В принципі, це теж така не новинка. Просто, знов таки, візуально показую так, як воно має бути. Ось 80 одиниць ресурсу ми вже маємо. Окей. Далі добираємо другий ап на каміння, розмінюємо каміння. <clears throat> Так, і відправляємо нашого селянина добувати це каміння. Зараз у нас буде ап і буде 160 одиниць каміння.
Ось, будь ласка, заходить 160 одиниць. Ми вже з вами перейшли у століття. Я хотів би з вами поговорити про ще два апи в академії, які хотілося б показати більш візуально. Це геологія і Монгольф'єра. Давайте візьмемо спершу геологію, як же вона все-таки працює. Я пояснював, що вона працює на темноті і показує свої шахти, де знаходяться шахти ваших суперників. Якщо ви там хотіли їх зарейдити з якогось там боку, хочете знайти шахти, от ми взяли цей ап, і одразу після того, як він взявся, у нас показує, де у нас по темноті знаходяться ось ці шахти. Ось, наприклад, одну ми взагалі ось тут бачимо вже. Так само у нас є і з цього боку, тобто тут ви можете теж все бачити. І напроти у вас у суперника по діагоналі так само, тут все видно по шахтам, ось вони всі тут є. Тому, якщо вам він потрібен, цей ап, ви, в принципі, можете його використовувати, він не такий вже дорогий, там 250 золота він коштує. Це така історія. Наступний ап — це Монгольф'єра, яка відкриває всю мапу, тобто, може, хтось не знав, як це робиться, але вона береться після того, як ви виходите у 17 століття, ось тут в міському центрі. Окрім того, там Шотландія, Україна, здається, і начебто все. Оце дві нації, в яких Монгольф'єра коштує 12 750, і вона не потребує 18 століття, тому що в цих двох націй його просто немає. От ми взяли Монгольф'єру, і от у нас відкрилася наша мапа повністю, тобто ми можемо бачити всі пересування наших суперників, які проти нас грають, там, чи суперника, чи суперників. Це все одразу стає видно як на ладоні. Ось така історія по цим двом мапам. Також давайте більш детально поговоримо про такий тип будівлі, як шахта. Ми з вами розглядали, що шахта у нас коштує 100 дерева, 100 каменю, будується 114 секунд. Але ж як у нас прокачуються шахти? Давайте закладаємо першу, щоб було зрозуміло, і одразу переходимо вже до готової шахти. Другий level у нас буде коштувати 1000 їжі і 1250 золота. Додає він нам плюс 5 робітників в нашу шахту. Третій level буде коштувати 5250 їжі, 4950 золота. Додає він нам 8 робітників туди. Поїхали далі. Ось у нас вже 18 робітників тут, як ми бачимо. Наступний level буде коштувати 12 500 їжі і 9250 золота. Додає плюс 10 робітників до нашої наступної шахти. Наступна шахта буде вже мати 28 селян, і наступний level буде коштувати 15 800 їжі і 18 500 золота. Додає плюс 12 робітників. Наступна шахта Матиме 40 робітників, і наступне покращення буде коштувати 19 800 їжі, 21 50 золота, плюс 15 робочих можна туди відправити. Можна це поспостерігати ось тут, ось у нас 55 селян. І наступний ап буде коштувати 50 200 їжі і 25 950 золота, але додає він вже аж 40 селян. І це останній у нас level, тому що наступного левелу у нас не буде. 95 селян в одній шахті — це максимум, який ви можете зробити. Скажу зразу про те, що на 15-й хвилині, ну навіть якщо ви там будете дуже-дуже-дуже довго грати, ну оцей ап останній, він прям, типа, я думаю, що не потрібен. На 0 ПТ він взагалі не потрібен, це точно. А от на 15 ПТ, ну, можливо, ви там прокачаєте ось, там, не знаю, до 5-го левела, щоб у вас там було, ну, на 4-й level, точніше, ви прокачаєте, щоб у вас було от 28 селян в якійсь там золотій шахті. Але знов таки, якщо ви вже розвинули економіку, там у вас прокачки є на камінь, на дерево, на їжу всі взяті, то в принципі можна цього навіть не робити, розвиватися і просто через обміни у ринку робити ці всі розвиток саме таким чином, а не прокачувати шахти. Так, ще одне питання, про яке я хотів би поговорити. Ще забув сказати про те, що ось такі апи, вже такі великі прям апи, вони будуть потрібні, напевно, що на морях тільки. От на морях там треба дуже багато золота, заліза, вугілля і дерева для того, щоб будувати флот. От саме в битвах морських от потрібні будуть оці прокачки дуже великі на шахти. А так в будь-яких іграх інших такого прям дуже великого ажіотажу не потрібно на ці апи в шахтах. І хотів би з вами поговорити ще про такий ап, як лопата. Давайте, наприклад, подивимося, він коштує у нас 6950 і мінус 75% до будівель. Давайте його візьмемо і подивимось, наприклад, з вами, ну, на ту ж саму казарму. От казарма в нас будується 114 секунд. Після того, як наш ап візьметься в академії, тут час зміниться і він буде вже менший. Ось ми можемо побачити 29 секунд. Якщо ми візьмемо 114 і поділимо на 4, то буде 28,5. Тобто, в принципі, те, яке я казав, що лопата прискорює кожну побудову будівлі в 4 рази. Але це не стосується частоколу, не стосується стіни і не стосується вежі. Цей тип будівель, він не розповсюджується на лопату, точніше, лопата не розповсюджується на цей тип будівель. Якщо ви хочете швидко побудувати собі фортецю і для цього берете лопату, то краще вам цього не робити, тому що, ну, на цей тип воно не розповсюджується. І воно як будувалося 1500 секунд наша вежа, так вона і будується 1500 секунд, і зі стіною, і з частоколом така сама історія.
Важливо нам ось що подивитися. Ось ці прокачки на збільшення кількість гармат. Ось така от історія у нас тут є. Значить, перший ап у нас коштує 250 золота, і наступний ап коштує, додає цей ап 20% у нас гармат. Ну, то тут не кількість гармат, а оці 20% це швидкість пострілу цієї вежі. Ось перший ап додає 20%, другий ап додає теж 20%, коштує він 350 вже заліза. Четвертий ап додає 10%, коштує 400 вугілля. П'ятий ап коштує 450 заліза, додає 10%. Шостий ап коштує 500 вугілля, додає 10%, і це вже останній ап, ось у нас максимально прокачана вежа. Якщо ми зараз візьмемо для порівняння, наприклад, ось цю вежу, поставимо її точку стріляти от сюди. Щось не виходить у нас стріляти. Що не виходить стріляти, може, далі треба. Ось, будь ласка, вона вистрілила. І поставимо ось цією вежу стріляти сюди, то давайте просто порівняємо, наскільки довше оця вежа буде стріляти, ніж ця. Ця, от дивіться, вже 2 дала, 3, це тільки другий, але ця почала перше стріляти. 4, 5, 6. І отут у нас, бачите, залп. Тобто десь приблизно в 3 рази десь вона точно швидше стріляє. Я там не перевіряв це, я просто згадав, зараз вам вирішив теж показати про це, щоб ви теж були в курсі, як це працює і що оці от штучки вам можуть дати. Ось ще одна така історія про апи. Давайте поговоримо про ще один аспект. Наприклад, які ж у нас ціньові політики розміну у ринку, який у нас курс валют. Значить, ми можемо з вами розмінювати кожен ресурс в кожен ресурс, як це показано у нас в самому ринку. Значить, але не можемо ми з вами розмінювати, наприклад, тільки їжу у їжу. От їжу в їжу ми не можемо, дерево в дерево ми не можемо розмінювати. Ну, в принципі, це логічно. Значить, ми можемо розмінювати кожен ресурс у 5 ресурсів інших. Тобто їжу ми можемо розміняти в залізо, дерево, вугілля, каміння і золото. І так з кожним ресурсом по черзі. Давайте подивимось, скільки ж у нас, наприклад, коштує 10 тисяч їжі заліза. Якщо ми обираємо 10 тисяч їжі, то це буде 1085 заліза. Якщо, наприклад, ми зараз з вами оберемо мільйон, то це буде коштувати 108 тисяч 572 дві одиниці заліза буде коштувати у нас мільйон їжі. Така ж сама у нас історія буде і з вугіллям. Тут буде все однаково з залізом і вугіллям. Давайте перейдемо, подивимося, скільки коштує 10 тисяч їжі дерева. Це буде коштувати 3040 дерева одиниць, і так само буде в нас з каменем 3040 одиниць. Наприклад, якщо ми візьмемо мільйон, то це буде 304 тисячі і 3. От тут чомусь 3. Не рівно 3, 304 тисячі, а 304 тисячі і 3. Так само у нас і буде з деревом. Тобто там є якась маленька якась точка, яка розділяє оцю от рівність у ресурсах. Ну і перейдемо до золота. 10 тисяч їжі коштує у нас 800 золота, тобто мільйон буде коштувати 80. Отут у нас рівно виходить по розміру. Давайте далі перейдемо, наприклад, до дерева. Значить, 10 тисяч дерева буде коштувати у нас 12 тисяч їжі. І 2142, ну тут давайте зразу мільйон спробуємо. Тут рівно буде мільйон 200, все нормально. З залізом ситуація яка? 10 тисяч дерева буде коштувати 2142 заліза. Якщо ми візьмемо з вами мільйон, буде коштувати 214 тисяч 285 одиниць заліза. Так само у нас буде і з вугіллям. Далі, камінь змінюється у нас в ціні у розміні. Тобто 10, ой, золото, забув про золото сказати. 10 тисяч дерева буде коштувати 1578 золота. Якщо ми візьмемо мільйон, то це буде 157 тисяч 894 одиниці. Це такий сталий курс. При тому випадку, якщо ніхто не змінює, не міняє ресурси, окрім вас, ну, наприклад, як зараз. Я потім поясню, що це означає. Так, далі. Переходимо до каменю. У каменя трошки інший валютний фонд. 10 тисяч каменю коштує 8360 їжі. Мільйон каменю буде коштувати 836 тисяч 003. От знову тут з'являється ця трійка. Переходимо до заліза. Залізо 10 тисяч каменю буде коштувати 1492 заліза. Якщо ми візьмемо мільйон каменю, то це буде 149 тисяч 286 одиниць заліза. Така сама в нас історія буде зараз із вугіллям. Тут перевіряти ми особливо не будемо. Давайте перейдемо до дерева. 10 тисяч каменю буде коштувати 4180 одиниць дерева. Якщо ми візьмемо з вами мільйон, то це буде коштувати 418 тисяч 001. Тобто тут знову з'являється одиничка десь звідкись. І от така от історія по обміну. Камінь у золото буде коштувати 1100. Якщо ми візьмемо мільйон, то це буде 110 тисяч золота. Тут все в рівності в своїй буде. Так, давайте залізо розміняємо, подивимося, що у нас по залізу. Значить, 10 тисяч заліза буде коштувати 24 тисячі їжі. Мільйон заліза буде коштувати 240 тисяч одна одиниця. От знов таки чомусь. Ой, вибачте, 2 мільйона 400 тисяч і 1. От тут якось ось так буде. Поміняємо, наприклад, залізо у вугілля. 10 тисяч заліза буде коштувати 4285 одиниць вугілля. Якщо ми візьмемо мільйон візьмемо, то це буде коштувати 428 тисяч 571 одиниця вугілля за мільйон заліза. <clears throat> Так, давайте розміняємо дерево. 10 тисяч заліза буде коштувати 12 тисяч дерева. Якщо ми візьмемо мільйон, то це буде коштувати 120 мільйон 200 тисяч дерева. Ось така історія. Далі ми розміняємо в камінь те ж саме. Тут теж буде 12, і з мільйоном буде та ж сама історія. Розміняємо 10 тисяч заліза у золото, це буде 3157 одиниць золота. Якщо ми візьмемо мільйон, це буде 315 тисяч 789 золота. З вугіллям у нас буде вся та сама історія, абсолютно з усіма ресурсами. Тобто тут буде 24, тут буде 4285, тобто воно еквівалентно залізо вугілля, вугілля в залізо. З деревом буде 12 тисяч, тут буде 12 тисяч, і золото буде 3157. Тут все еквівалентно. Давайте подивимося, скільки в нас буде коштувати золото. 10 тисяч золота, якщо ми розміняємо в їжу, це буде 43 тисячі 999. Якщо ми розміняємо мільйон золота, це буде 4 мільйони 399 тисяч 999. Отут чомусь 999 подобається, напевно, розробникам дев'ятка в цій цифрі. Не знаю, але ну, от не вистачає тут одної одиниці і все. Далі, давайте подивимося, скільки буде коштувати у нас 10 тисяч одиниць золота заліза. 7857 заліза. Якщо ми візьмемо мільйон, то буде 785 тисяч 713. Те саме у нас і з вугіллям буде, тому не будемо розбирати його. Далі у нас буде 10 тисяч золота у дерево, це 21 тисяча 999, тут знову 99 з'являється. Беремо мільйон, тут буде 2 мільйони 199 тисяч 999. Така сама історія у нас буде з каменем, тобто воно еквівалентно одне до одного. Ну і золото в золото розмінювати ми з вами не можемо. Але от те, що я казав про те, що це враховується факт того, це сталий такий курс, але враховується факт того, якщо ніхто не замінює ресурси, окрім вас. В рейтинговій грі грають 4 гравці, і в будь-який момент кожен з них може зробити якийсь обмін. Наприклад, давайте ми з вами зараз розміняємо 1 мільйон їжі у золото. Тобто у нас вийде 80 тисяч золота. Робимо обмін і подивіться, наскільки в нас курс упав. Тепер уже тут буде, ну, 50 тисяч було, і курс потрошку починає відновлюватися. Так буде з усіма ресурсами, тобто вже з деревом ми будемо чекати, поки відновлюється курс, будемо чекати там з камінням, з залізом, тобто всі ресурси починають падати у своїй ціні, враховуючи той факт, що хтось робить обміни. Якщо, наприклад, ми зараз з вами розміняємо там мільйон дерева іще, то знову курс впаде і вже буде знову менший за обмін. Так само буде зараз і з Якщо ми розміняємо камінь, тобто курс, бачите, відновлюється, відновлюється, він довго відновлюється, але він відновлюється. Якщо ми зараз розмінюємо ось так ще раз, то в нас ще курс падає, і ми знову будемо чекати, поки він буде відновлюватися. На початкових оцих спадах він відновлюється достатньо швидко по відсотковій прогресії, але в кінці кінців, коли вже буде залишатися там на останніх там 5%, коли от до максимального відновлення курсу, він буде відновлюватись дуже і дуже повільно, дуже і дуже довго. Тобто для того, щоб дочекатися того курсу, про який я казав напередодні, в принципі, ви його швидше за все не дочекаєтеся, якщо ви граєте рейтингову гру, тому що не буде такого, що всі будуть чекати, поки там буде максимально підготовлений курс. Тому, якщо, дивіться, ви граєте рейтингову гру і ви хочете розміняти ресурси, у вас там є якийсь там лишній камінь, і ви хочете розміняти його в золото, краще робити це не таким чином, що ви там 10 тисяч натиснули і клацаєте його, розмінюєте. Бачите, наскільки падає курс. От наскільки падає курс, я втрачаю дуже багато золота. Краще всього робити, поклацати трошки оцей плюсик по 10 тисяч. Якщо у вас дуже багато каменю, ви можете взагалі натиснути просто Shift зажати і натиснути плюс 10. У вас буде зразу 1 мільйон. Або Shift і плюс 1000. Це буде зразу 100 тисяч у вас буде розміну. І таким чином ви можете поклацати, от, наприклад, вже 500 тисяч я наклацав. Якщо це зробити, то курс одним разом розміняється, і ви його скинете одним разом вниз, але ви виграєте багато ресурсів. Бо якщо ви будете клацати отак на постійній основі, розмінювати багато кількість ресурсів по маленькій кількості, ви будете скидувати курс, і це буде виходить, що менше по розміну. У вас було більше ресурсів, ви розміняли його на меншу кількість ресурсів. Краще це робити одним кліком, зразу там розмінювати якусь велику кількість ресурсів, якщо ви нею розпоряджаєте цією великою кількістю ресурсів. Так, з ринком закінчили. Перейдемо з вами до якихось відмінностей на ці всі апи у інших націй. Тут полягає питання в тому, чи у всіх націй всі ці апи однаково коштують. Я вам відповім, ні, вони не у всіх націй коштують однаково. Є деякі відмінності, вони, в принципі, достатньо маленькі, але вони є. От, наприклад, у Франції перший ап в академії на їжу коштує 190 дерева і 315 золота. Ну, чомусь от саме така ціна. Також відрізняється ціна на захист веж і стін. Коштує 16 200 каменю і 500 золота. А також відрізняється ціна на влучність гармат. Перша влучність гармат коштує 13 540 дерева, 1500 золота і 5950 вугілля. І друга влучність гармат у нас відрізняється по ціні так само, коштує дерева 23 580, золото 9800, вугілля 65 400.
У такої нації, як Швеція, відрізняється тільки ціна на стіни та вежі в академії. Можемо з вами подивитися, що вона коштує 12 200 дерева, 16 200 каменю і 1100 золота. У всьому іншому повністю співпадає з прикладом. До прикладу, у Прусії відрізняється лише влучність гармат. Перша влучність гармат коштує 23 540 дерева, 1900 золота і 4250 вугілля. А друга влучність гармат коштує 12 540 дерева, 8,5 тисяч золота і 57 200 вугілля. Все інше так само співпадає. Давайте з вами перейдемо до нестандартних націй. Наприклад, почнемо з Шотландії. Значить, що ми з вами можемо побачити у Шотландії? Почнемо з самого простого. В Шотландії немає 18 століття, і у них зразу є мішки. Зараз ми візьмемо перший ап і побачимо їхні мішки і їхню вартість. Давайте, наприклад, поки що поговоримо про кузню. В кузні ми можемо з вами не побачити такого апу, як кіраса, і такого апу, як багнета. Тут їх немає, тому що на війська тут не зможна одягнути кірасу і багнета, бо тут немає залізних військ взагалі. Ось ми переходимо зразу вже до наших мішків, бачимо їхню ціну: 5600 їжі, 1350 золота, 1900 заліза. Тобто за цю націю можна дуже швидко взяти мішки, і враховуючи той факт, що вони дають найбільший процент до збирання їжі, то його треба якнайшвидше взяти. Тобто можна пожертвувати оцими апами на збирання їжі, але взяти ось це якнайшвидше. Так як він тут доступний майже одразу, треба максимально швидко постаратися цей ап взяти. Далі, якщо ми зайдемо з вами в академію, то в академії ми з вами побачимо те, що у нас не вистачає апу на багатоствол, на кірасу, на багнету, на рукопашний бій для військових. Не вистачає у нас кременю на поліпшення, по зменшення ціни на наших мушкетерів. А також ми можемо з вами поспостерігати ціну на лопату. Тут вона коштує 2650 золота, тобто тут вона набагато дешевша, ніж у стандартних європейських націй. І до прикладу того, ще тут є Монгольф'єро цієї нації. Коштує вона тут набагато дорожче, на 7 тисяч, 12 750 золота. Ось така ціна на оці апи. Все інше повністю співпадає з нашим оригіналом. Наступна наша країна — це наша найулюбленіша країна, рідна ненька. Отож, в Україні які є відмінності? В Україні так само, як і в Шотландії, є мішки одразу доступні після жерна, тобто тут можна їх одразу брати. Коштують вони 5600 їжі, 1350 золота і 1900 заліза. Тут можна дуже якісно розвиватися через їжу, тому краще всього брати якнайшвидше ось ці от саме оцей ап мішки на їжу.
Це перший нюанс. Другий нюанс в тому, що тут так само немає кіраси, бо немає на кого її вдягати. Немає багнети покращення 18 століття, тому що тут, в принципі, немає 18 століття і немає казарми 18 століття тут також. В академії у нас відсутній ап на стіни та вежі, тому що, знов-таки, стіни і вежі тут відсутні. Також немає у нас багатостволки, і також немає покращень на 18 століття, і плюс кіраса в академії також відсутня. Такий ап, як лопата, коштує 1750 золота, і Монгольф'єра, так само як в Шотландії, коштує 12 750 золота. В принципі, по всьому іншому тут достатньо, ну, співпадають ціни з нашим прикладом, тому далі не будемо розглядати. Давайте з вами перейдемо до східних націй нестандартних. Значить, почнемо з Туреччини. Почнемо з того, що перший ап у млині коштує 600 їжі і 250 золота. Після цього апу не буде у нас мішків, так як це нестандартна країна, тут немає 18 століття, і на відміну від нестандартних тих самих України і Шотландії, мішків ми тут не побачимо з вами, їх тут немає. Але попри це все, тут апи на їжу трошки, наприклад, дешевші. Ось у нас перший ап на їжу, перший ап такий самий, а от другий ап вже відрізняється. Він коштує 400 дерева, 522 золота, і наступний ап коштує 2400 дерева і 850 золота. Тобто по ціні вони відрізняються. Також тут відрізняються нові будівельні матеріали. Це у нас ось цей ап відрізняється. Він буде коштувати 9400 дерева і 1150 золота. Кіраса у нас тут присутня, коштує вона 6950 золота. Це, здається, мені для важких сипахів. Отут на кіноту є така кавалерія, як важкий сипах, от вони в обладунках, на них можна надягати оці от кіраси. Але немає у нас тут знов-таки на мушкетерів ніяких прокачок, немає там кременю, немає там багнету у нас тут немає. Також у нас тут немає монгольф'єри, як ви можете це побачити, і немає багатостволки. Тобто це такі от відмінності по академії. Тут так само у нас ми можемо не побачити багнету, але при цьому всьому є кіраса, яка коштує 4950 золота і 10 200 заліза. Ось така от нестандартна нація. Так, і у нас ще тут щось. Ага, от згадав, що у нас ще тут. У нас тут ще відрізняється дальність. Дальність стрільби 5% у нас буде коштувати 2000 золота, а дальність стрільби 10% буде коштувати 3000 каменю і 4550 золота. По якимось іншим відмінностям, в принципі, тут все інше співпадає повністю з тим, що ми розглядали. Наш приклад відповідає нашому прикладу. <laughs> Заговорився вже з вами.
Переходимо до наступної східної країни, це Алжир. В Алжира все, в принципі, відповідає Туреччині, апам Туреччини. І ті апи, які в Туреччині відповідають стандартним апам, тут так само відповідають стандартним апам. Ось після цього апу в млині у нас немає так само мішків, так само тут немає 18 століття, так само тут немає кіраси, немає багнети на 18 століття, так само тут немає багатостволки, так само тут немає монгольф'єри для відкриття мапи, так само тут немає покращень на кірасу і на 18 століття в академії. І плюсом до всього тут ще відмінність полягає в тому, що немає ніяких апів на мушкетерів, тому що у Алжира всі війська ближнього бою, нема кому стріляти і нема на кого брати ці апи для покращення стрілкових юнітів. Це такий один нюанс. Другий нюанс того, що коштує ось цей ап, відрізняється трошки від Туреччини, він коштує 1240 дерева і 850 золота, а також відрізняється меліорація, коштує вона 700 дерева і 475 золота. Все інше повністю відповідає, я ж кажу, Туреччині. Те, що в Туреччині відповідає Алжиру, відповідає і європейським націям, тобто тим прикладам, які були до цього. Всі інші нації, які я не називав, вони відповідають нашому прикладу, і у них присутні всі апи абсолютно від кузні до академії, так і в млину, там всі апи абсолютно присутні. І до цього всього ці всі апи коштують таку ж саму ціну, як у нашому прикладі, тобто так само, як і у Австрії. Розглядати ці країни більш детально я не буду. Друзі, сподіваюсь, вам сподобався новий випуск Огляду націй. Намагався розповісти і показати наглядно про всі апи, які тільки можливі в грі. Також не забувайте підписуватись на канал, хто ще цього не зробив, а також ставити вподобайки і залишати ваші коментарі з враженнями від відео. Бажаю всім всього найкращого і побачимось з вами на полях битви в Козаки.